Вітаю, дорогі друзі! Ми продовжуємо аюстерапію, і у нас залишається п'ятий варіант. Це коли ми будемо використовувати повністю ванну, тобто велику ванну, де людина поміщається повністю і може приймати Aus Plus в розчині, у воді і на мінімум там, на півгодини. Загалом можна пробувати, коли мене питають, скільки по часу треба і необхідно приймати ванну, я вам скажу стільки, скільки ви можете собі це дозволити. Хтось може робити це 10 хвилин, хтось 15, хтось може робити більшу концентрацію, хтось меншу. Це індивідуальні речі. Якщо, говорить, ви вже спробували ванну для ніг, ванни для рук, обтирання і компреси, то вам взагалі, говорить, нічого вже не загрожує. Тобто та детоксикація первинна, яку ви вже зробили, вона вам поліпшить взаємодію з аюсом і водою, і у вас ніяких наслідків не буде. Но якщо, говорить, ви, бувають такі випадки, коли необхідна, ну, швидка допомога, тобто, говорить, ну, людина дуже, особливо там при онкологічних якихось діях, чи коли людина знаходиться дуже в інтоксикованому вигляді, наприклад, там, після алкогольної чи наркотичної залежності, і треба організму швидше позбутися токсинів, тоді можна приймати ванну і зразу ванну, тобто приймати без проміжних ванночок для ніг або там ванночок для рук. Ну, ми завжди пояснюємо, що це треба робити для вашої безпеки, тому що, говорить, попереджений, значить озброєний, і ми бажаємо тільки здоров'я, наше саме головне бажання – це не нашкодити. Пам'ятаєте, да? Саме великий заповіт будь-якому лікарю – це не нашкодити. Я вам нагадаю, що ось такий флакончик, тобто 50 мг, достатньо для того, щоб людині використати ванну, коли покривається все тіло. Ванни бувають різні, тому я не розповідаю, скільки в літрах треба, говорить, його набирати. Треба так, щоб, говорить, вода покривала ваше тіло. Тобто, щоб, говорить, все було там під водою. Якщо, говорить, ви не поміщаєтеся у ванну, тому що ви висока людина, то ви можете робити так, що коли ви лягаєте на спину, коліна у вас, наприклад, стирчать, то все тіло закривається водою, тобто мається на увазі саме тіло, тобто груди, живіт, тобто закривається водою, цього достатньо. Після того ви можете просто сковзати, тобто підняли, опустили ноги і Подержали їх у воді з аюсом. Після того лягли і подержали. Ну, трошки треба буде більше часу, на 10-15 хвилин. Нагадаю, що повний флакончик виглядає отак, його вистачає на 3 ванночки. На 3 ванночки, тут 150 мл. Або якщо у вас є така ємність, то есть 50 мл, цього достатньо. Більше не раджу брати дозування, тому що, ну, опять же, реакція людей різна, тип шкіри у людей різний, і можуть бути висипання, можуть бути чухання, можуть бути, ну, це дуже швидко проходить і загалом немає таких критичних симптомів. Що ще хочу порадити? Починайте з теплої ванни. Тобто це вже на досвіді. Починаємо з теплої ванни, трохи більше тепліше, ніж тіло, там десь 45-50 градусів. А вище раджу вже тим людям, які вже проходили очистку, більш інтенсивне, це вже називається інтенсив, аюстерапія, ванночка. То ми, ой, ванна повна, то ми радимо починати з теплої води, тому що буде менший ефект. Но якщо ви хочете почиститись і ви впевнені в тому, що ви можете це собі дозволити, то можете робити гарячу воду і спокійно собі лягати, буде більш інтенсивніший відхід шлаків. Нагадаю ще тим, хто відноситься до всього з сумнівом. Детоксикація, коли відбувається, навіть людям, які в дуже важких станах знаходяться, допомагає настільки швидко відновити тіло, тобто організм, і настільки полегшити їхній стан, що вони самі дивуються. Тобто вже на 2-3 ванни, через 2-3 ванни ви вже відчуєте таке полегшення і таке враження, що ви пройшли курс якоїсь інтенсивної терапії там, з тими ж крапельницями. Бувають от курси у нас, коли люди роблять собі детоксикацію хімічним способом, да, тобто у крапельниці, то вони дивуються, коли вони порівнюють те, що вони робили у лікарні, з тим, що вони роблять у себе вдома. Зазвичай, говорить, ванна з Aus+ дає більшу цінність, вона дає більшу детоксикацію і більше непошкодження тілу, що люди переходять, говорить, на аюс ванни, і після того мінімум двічі на тиждень, ну, можна один раз, якщо ви вже здорова людина, роблять такі ванни. Зараз ми з вами перейдемо в ванну кімнату, я покажу вам, як виглядає набрана ванна. Ми не будемо показувати вам оголеного тіла, ми будемо показувати вже, як ванна починається і після того, як ванна закінчується. Ну, можемо відзняти ноги людині, для того, щоб бачити, як в проміжках між цими процесами відбувається зміна води. Тобто спочатку вона буде прозора, а наприкінці ми будемо вам показувати, яка вона стала. Після того ще потримаємо декілька часу і Подивимося, який осад з прийняття ванни від людини, яка не таксована, тобто звичайна пересічна людина. Скоріш за все, говорить, ми зробимо ще фотографії для того, щоб ви з'ясували, як було на початку, як там в кінці. Ну, це вже як ми відробимо цей фільм. Ідемо в ванну і дивимося, якого кольору вода, яка вона прозорості, яка ванна. Я розповім ще трошки технічних нюансів, для того, щоб ви розуміли, що в нюансах, в дрібницях кроються якраз величезні секрети. Прошу. Зараз ми з вами зайдемо в ванну кімнату, я вам покажу і саму ванну, і її метраж, і воду. Тобто ми вже запустили воду, у нас є така можливість зробити скорочене відео. Як наливається вода, я думаю, що вам це не дуже цікаво. Значить, от у нас звичайна ванна, стандартна, 1,75 м вона. І от в неї вже набрана вода. Як бачите, вона прозора. Тобто, вона набрана десь, говорить, на трошки більше, ніж на одну третину. І цього зазвичай вистачає. Ну, а якщо, говорить, комусь буде не вистачати, то ви просто додасте води. Ще раз кажу, саме головне, щоб був скритий живіт і груди. А ноги можна, говорити, якщо ви довга людина і не поміщаєтесь повністю в ванну, ноги можете, говорить, потім совувати, тобто, говорить, опускати або піднімати. І так, зараз ми переходимо уже к самій процедурі. Я покажу, як в процесі того, як буде використовуватися ванна, ми будемо міняти, буде мінятися та вода, вона стане каламутною. Зразу прибираю такий нюанс, тобто я опять скажу, яка вона буде. От зараз ми 10 хвилин поприймали ванну, і от вже з'являється така взвесь, каламуть у ванні. Це пішла реакція тіла з аюсом. І через 20 хвилин ми закінчимо процедуру, подивимося, який буде результат. Це я кажу на тіло, <clears throat> на чисте тіло і фактично, говорить, на неінтоксиковане. Хоча ми всі інтоксиковані в різній частині, кожен по-своєму. <clears throat> Але от ми зробимо і покажемо, як з першої ванни може бути такий результат. Дивимося далі. Пройшли наступні 10 хвилин, і от ми бачимо, трохи змінилася ситуація, вода ще більш стала каламутнішою, і це нормально. Я думаю, що вам для початку 20-25 хвилин буде достатньо для прийому першої ванни.
Другу, третю, дивлячись по тому, який у вас стан здоров'я, як ви будете це відчувати. А вже починаючи з п'ятої, можна спокійно приймати півгодини, 40 хвилин, і це буде нормально. І кожного разу буде залишок. Зараз вода заспокоїться, і ми вам покажемо, що з вас вийшло. І так, шановні глядачі, от у нас вода відстоялася. Я вам показую, як звичайного пересічного громадянина, що відходить і що ми називаємо чисткою. От такий намул. Чого ви не доб'єтеся просто, якщо ви приймете ванну, такого не буде. Тільки ефект Аюса, тобто приміняючи його в розчині, в звичайній ванні. От бачите, як людина сиділа, так вони з неї все спадало. Більша частина приходиться на ноги. Тому ванночки для ніг, вони дуже рекомендовані. І це перший етап, обов'язковий фактично перший етап для всіх бажаючих зробити собі детоксикацію. Наглядний вам приклад користування Aus+. Шановні глядачі, ми закінчили експеримент, ви бачили результати. І це я наголошую, і це особлива увага у вас повинна бути, що це з звичайної людини, яка не хворіє якимись там хворобами, звичайна людина, так? І отаке відбувається. Ми вам покажемо різницю згодом, інші відео будуть, коли ми будемо показувати першу, другу, п'яту ванну, там, десяту, ви будете бачити ще змінюючий склад. І для того, щоб по ознаках, я з терапевтами розмовляв, з багатьма, і з фізіотерапевтами, і з фізіологами, розмовляв вже у нас же багато пройшло через цю процедуру людей, військових дуже величезна кількість пройшла, і вони всі в один голос заявляють, що для того, щоб отак інтенсивно за 5, там, за 3, за 5 ванн почистити людину, треба мінімум від пів до року це інтенсивних занять конкретно цієї людини, де і буде присутня дієтологія, де буде фізичне навантаження, тобто індивідуальний курс, де буде реабілітація, де буде релакс, де буде вода обов'язково, де буде сон. Тобто от людина повинна перейти на здоровий образ життя. Отак приблизно, і це повинно бути від півроку до року, щоб отримати отакий от результат, отаку детоксикацію. Ми будемо тримати вас в курсі. Я бажаю вам бути здоровими і, маючи здоровий глузд, ви бачили все на свої власні очі. Користуйтеся Aus+, тому що це ваше рятування.